Today in front of me is Andrei Kobolyev, Chief Executive Officer, Naftogaz of Ukraine, our country's national oil and gas company.
Мій гість Андрій Коболєв, голова правління компанії «Нафтогаз України». Пане Коболєв, дякую за інтерв'ю і ласкаво просимо до програми.
Mister Kobolyev, thank you for the interview and welcome on the program. Alexei Miller, Gazprom's C E O, has recently made a statement, and he has said that probably next year, uh, year, uh, Ukrainian gas transmission system will be abruptly reduced.
Нещодавно глава «Газпрому» Олексій Міллер заявив, що наступного року транзит російського газу через Україну може суттєво знизитись. За його словами, йдеться про зменшення транзиту в десять разів. Це пов'язано з введенням в експлуатацію газогонів «Турецький потік» і «Північний потік-два» вже у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Uh, he said ten times reduced, and Turk Stream.
Як ви прокоментуєте цю заяву?
So what do you make of this statement?
The statement is not new.
В цій заяві нічого нового.
Uh, I even recall uh,
Пригадую, як три-чотири роки тому заступник пана Міллера Олександр Медведєв казав щось на кшталт «швидше сонце та місяць поміняються місцями, ніж ми продовжимо транзит газу через Україну».
Medvedev, who is the first deputy saying uh, sun and moon will change places.
Тобто Російська Федерація хоче в будь-який спосіб, але обійти Україну.
We understand the logic being
Ми розуміємо, що за цим проєктом стоїть частково геополітична, частково військова логіка.
part of the military. Uh, I will explain later why.
Пізніше я поясню, чому так вважаю.
Uh, however, I believe that uh, Mister Miller frankly is being overly about the ability of Gazprom to finish uh, mentioned projects.
У будь-якому разі пан Міллер надто оптимістично дивиться на здатність «Газпрому» завершити згадані проєкти. Ми в «Нафтогазі» наполегливо працюємо над тим, щоб пояснити нашим європейським партнерам, чому цей проєкт суперечить інтересам Європи та є так званим троянським конем, за якого, якщо його таки збудують, європейцям доведеться згодом серйозно розплачуватися.
Why this project is against the interests of Europe and why it is so-called Trojan horse for which Europeans, if it's built, will have to pay a lot.
Do you think that they could such an abrupt reduction of uh, Russian gas transit?
Україна готова до такого різкого зниження транзиту російського газу, якщо казати в теорії? Адже це може статися в майбутньому, коли саме передбачити нереально.
Theoretically speaking, so it might happen in the future, we don't know when. You, you, you cannot predict it.
In Ukraine, we have not only Naftogaz, but in wider political circle of Ukraine, uh, and I was coming from the parliament where we discussed
Це обговорюється не лише в «Нафтогазі», а й у широких політичних колах України. Якраз нещодавно я був у парламенті, де говорив про це з депутатами.
it. Uh, we have a theory why Russia uh, is willing to invest that much money in financial.
У нас є теорія щодо того, чому Росія, перебуваючи в жалюгідному фінансовому стані, інвестує стільки грошей в проекти, які ніколи не окупляться.
So if you look at both Turkish Stream and Nord Stream, these projects commercially uh, do not make.
Якщо ви поглянете на «Турецький потік» і «Північний потік-два», то обидва проекти з комерційного погляду виглядають не дуже доцільними. Дешевше
You mean for Russia?
Маєте на увазі для Росії?
Russia.
для Росії.
So you're worried about Russia?
Тобто ви непокоїтесь за Росію?
Uh, I am worried about Ukraine, and I will explain why I'm starting discussion from this argument.
Я непокоюся за Україну, і я поясню, чому починаю свої аргументи саме з цього пункту.
Right.
Добре.
Gazprom uh, still has some attributes of commercial company, such as uh, board of directors.
«Газпром» досі має деякі атрибути комерційної компанії, наприклад, раду директорів. А вони повинні ухвалювати комерційно обґрунтовані рішення, але все ж зазнають дуже сильного впливу з боку політиків, а конкретніше, з боку Путіна.
They need to make commercial decisions, but still being strongly influenced by politicians, that is specifically speaking Mister Putin.
Вони вирішують реалізувати проекти, що, як я вже казав, із комерційного погляду є недоцільними.
Uh, they want to build those. These projects, as I said, from commercial perspective, do not make any sense.
Тоді виникає питання, які ж справжні причини?
Then one would ask himself, what is the real reason?
Ми маємо гіпотезу, на якій будемо наполягати. Я навмисно кажу «гіпотеза» і, чесно кажучи, сподіваюся, що ми ніколи не матимемо нагоди перевірити її на практиці.
And hypothesis uh, we insist on, and uh, I call it purposely hypothesis, and I honestly hope we'll never be able to test in the future, that Russia needs to remove transit from Ukraine for a very simple reason, because while transit is here, that makes full-scale military aggression against Ukraine A very costly exercise.
Вона полягає в тому, що Росія прагне позбутися транзиту через Україну з дуже простої причини. Бо за наявності транзиту повномасштабна військова агресія проти України обійдеться Москві дуже дорого.
Let's imagine the worst comes to worst, and Russia starts We believe that by removing transit and putting elsewhere, Putin basically clears his way for full-scale operation, which will ultimately end up in Russian tanks being on the eastern border of such countries as Poland, Hungary, Slovakia.
Уявімо найгірший сценарій, за яким Росія просто зараз розпочинає захоплення України. Ми вважаємо, що, перевівши транзит з України кудись де-інде, Путін, по суті, розчистить шлях для повномасштабної військової операції, яка зрештою призведе до того, що російські танки опиняться на східних кордонах таких країн, як Польща, Угорщина, Словаччина і Румунія. До слова, саме тому більшість цих країн.
That's why, by the way, most of the
I'm sorry for interrupting you.
Перепрошую, що перебиваю вас, але ви справді вважаєте, що цей сценарій, який видається мені абсолютно нереалістичним, є середньо- або довгостроковою метою путінської влади?
That it's this scenario uh, you're describing right now, it sounds completely unrealistic for me. You think that it's, uh, uh, it's the real long-term or medium-term goal of uh, Putin's government to stop this transit and to...
Що Путін справді хоче припинити транзит і почати повномасштабну війну? Ви вважаєте, що такий сценарій можливий? Ви оцінюєте його ймовірність як дуже високу?
You, you really think that this scenario might be possible? You attach a very high probability to this.
I attach to this scenario significant which is higher than fifty percent transit.
Існує справді велика ймовірність такого розвитку подій. У разі припинення транзиту газу через Україну вона вища, ніж п'ятдесят відсотків.
That's my assessment. And by the way, if you look at Ukrainian issue, look at Donetsk and Lugansk, or if you look at uh, M H seventeen, or if you case, uh, all these.
Це моя оцінка. До речі, якщо поглянути на те, що сталося з Кримом, на Донецьк і Луганськ, на катастрофу ем ейч сімнадцять, на справу Скрипаля, всі ці докази змушують мене вважати, що такий сценарій дуже навіть можливий.
Another scenario, which is a mild one, is that if transit leaves Ukraine, that can help Putin win the war economically.
Є й інший м'якший сценарій. Призупинка транзиту через Україну може допомогти Путіну виграти війну в економічному плані.
That's
It will, it will uh, cause the Ukrainian national economy to stop its gas transit via uh, Ukrainian gas.
Якщо Росія припинить транзит газу через Україну, наскільки велику шкоду це завдасть економіці вашої країни?
it's gonna be something billion U S dollars of
Приблизно три з гаком мільярди доларів.
А
In terms of, uh,
revenue.
щодо В В П?
of G D P,
Uh, it's uh, somewhere between two and three percent.
Десь між двома і трьома відсотками, так що це доволі значні обсяги.
Quite substantial amount.
it's a one-time drop.
Йдеться про одноразове падіння?
One time and forever.
Якщо транзит припиниться, це трапиться раз і назавжди, і це буде дуже болюче.
<laughs> uh, so it's gonna be very damaging.
Але якщо повернутися до питань стратегії і тактики, ви згадали санкції, Росія вже перебуває під санкціями.
Um, however, again, uh, going back to strategy and tactics, you mentioned sanctions. Uh, Russia is already under sanctions.
Yes, yes, that's what I'm
So,
Та, про це йдеться.
talking about.
so from point of view of maybe sanctions will become more severe, but from what I understand, the Russian elite have learned to accept this fact.
Імовірно, санкції можна посилити, але, наскільки я розумію, представники російської еліти навчилися жити з цим фактом. Може, у них просто немає іншого вибору, не знаю.
Uh, maybe they have no choice.
Але з точки зору Путіна, якщо він вже під санкціями, то за умов збереження санкцій і посилення бойових дій в Україні, що йому втрачати?
I don't know, but at least uh, from Putin's perspective, if he is and fighting more from this perspective, tactically, uh, this option seems to be very viable and
З цієї точки зору, тактично, така опція здається дуже реалістичною і дуже ймовірною.
So your scenario uh, says that Russia and the Putin's regime gonna uh, conquer Ukraine economically.
Тобто у вашому уявленні путінська Росія прагне придушити Україну економічно. І якщо транзит припиниться,
And if this transit
or military.
Або військово.
stops, it will be, it will be, it will be really possible.
то це буде можливо, я правильно зрозуміла?
Did I get you right?
Yes, yes.
Так.
So at least economically, in the mild case, or the tough case,
Щонайменше економічно, за м'якого сценарію, за жорсткого йдеться про військові дії.
You, you have Already raised the issue of Nord Stream two, and I know that uh, you are strongly against uh, this project.
Ви вже згадали «Північний потік два», і ви категорично проти цього проекту. Перед інтерв'ю я розмовляла з кількома експертами, які кажуть, що цей проект дуже вигідний для Німеччини, але загрожує втратами низці інших країн, зокрема Україні, Польщі і Словаччині.
This project, this pipeline is uh, uh, completely for Germany, uh, but it's an obvious loss for a number of countries, including Ukraine, Poland, and Slovakia.
Ви згодні з такими міркуваннями?
Do you personally agree with this reasoning?
I agree that there are many
Я згоден, що Німеччина отримає з цього проекту чимало миттєвого зиску.
German,
Можете перерахувати, яких саме зисків?
Could you name them?
uh, German economy will
На першому етапі німецька економіка отримає газ за найдешевшою ціною в Європі.
the cheapest gas price in Europe compared to its neighbors, make it more competitive by becoming the only and the major gas hub for Russian gas coming into Europe, uh, which is known for Gazprom strategy right now.
Це підвищить її конкурентоспроможність. Німеччина стане головним і єдиним газовим хабом для російського пального в Європі. Як відомо, зараз стратегія «Газпрому» полягає в тому, щоб стати найвигіднішим постачальником. Тому в короткостроковій перспективі Німеччина отримає з цього зиск.
They are trying to be the cheapest supplier, and that's why Germany, from this perspective, will get short-term by necessitates sanction.
Що трапиться потім? Знову ж таки, це неважко передбачити, бо Російська Федерація в минулому довгі роки чинила саме так.
What will happen next?
Мова про так звану тактику «розділяй і володарюй».
Uh, again, uh, it's not difficult to predict because that's what Russian Federation has been doing for many years in the past.
Пан Путін подзвонить у Польщу і скаже: хочете отримувати дешевший газ, ніж отримує Німеччина.
It's so-called divide and conquer tactics.
Її економіка конкурентоспроможніша, ніж ваша, і це не надто справедливо.
When Mister Putin will call Poland and say, do you want expensive as Germany, German economy is more competitive, which doesn't seem to be fair actually.
Якщо хочете отримати таку ж конкурентну перевагу, пропоную заразом обговорити й інші питання.
So if you want the same competitive advantage, and that's how dividing can be achieved.
Потім він подзвонить у Словаччину, Угорщину та інші країни Центральної і Східної Європи. Так він створить розкол.
Uh, by dividing European Union, uh, a lot of geopolitical targets may be achieved.
Якщо розколоти Європейський Союз, можна досягти багатьох геополітичних цілей.
So this short-term gain the German economy will get,
Тож цей короткостроковий зиск, що його, як нам видається, отримає німецька економіка, призведе до втрат на наступному етапі, бо такі подарунки не бувають безкоштовними.
will be uh, the second stage, because such gifts don't come.
And what's the price?
І яка ціна?
For Germany, the price will be that European Union will be split, and the
Для Німеччини ціною буде розкол в Євросоюзі.
So it's a
Тобто йдеться про
principle
political.
політичну ціну?
is gonna be it's gonna be political price at the first stage.
На першому етапі ціна буде політичною. Німеччина втратить можливість апелювати до концепції солідарності.
Uh, Germany will lose its ability to appeal to concept of solidarity.
Наприклад, з такої важливої теми, як мігранти. Я чув від представників багатьох центральноєвропейських країн.
For example, in such important issue as migrants. I heard this from many uh, Central European countries saying that look, Germany is asking us to be uh, to follow the principle solidarity when we talk about migrants, but when we talk about gas, all of a sudden the principle
Німеччина просить нас дотримуватися принципу солідарності в питанні мігрантів, але коли мова заходить про газ, то раптом усі принципи забуваються, ми такого не розуміємо. Про це вже говорять. Крім того, коли Німеччина стане головною країною прийому газу і транзит через Україну припиниться, Москва почне шантажувати Берлін, так само, як зараз шантажує Київ.
However, when Germany will become the major entry point and Russian transit will cease to exist, Russians will be uh, blackmailing Germany the way they are blackmailing Ukraine now.
Від німецьких політиків ми чуємо, що Німеччина значно сильніший політичний гравець, ніж Україна, тому з ними буде складніше грати в ті ж ігри, що з Україною.
Assumption we hear from German politicians is that Germany, I agree with this, definitely Germany is a powerful geopolitical player.
Погоджуюсь. Поза сумнівом, Німеччина значно потужніший геополітичний гравець. Втім, важче не означає неможливо.
However, more difficult doesn't, does not mean impossible.